Допомагає фронту від перших днів війни. Священник-волонтер Любомир Коржинський захисників спочатку підтримував з родиною, а згодом до його ініціативи приєдналися парафіяни, мешканці села та навіть місцеві школярі. Про їхні добрі справи розкажуть мої колеги.
Вже понад 20 років Любомир Коржинський є настоятелем храму Воскресіння Христового на Коломийщині. Сьогодні він не лише очолює церковну громаду, а й активно волонтерить.
Телефонував до нас наш захисник, воскресінецький воїн. Теж Любомир, якщо зможете, нам треба то, то, то. Я вислухав, я кажу, добре, я постараюся щось вам знайти. Почалося це від мене особисто одного, знайомі, родина моя допомагала там коштами чи що. Ну і розповсюджилося це. Почали звертатися спочатку наші односельці, а потім вже перейнялося це так на других воїнів, хоча я ніколи не кажу, що є наші чи чужі.
За кілька років волонтерства, каже Любомир Коржинський, до допомоги військовим долучилися сотні людей не лише з воскресінців, а й з навколишніх сіл.
Хтось мав закрутки, хтось мав спальний мішок, хтось мав матрас, хтось мав ще щось, хтось коштами. Каже, я нічого не можу, там можу передати вам, бо я за кордоном можу вам передати, там ви щось закупите. Ну і воно так розрослося, що ми вже почали і медикаменти.
І хоча, за словами отця Любомира, ця допомога може здаватися невеликою порівняно з масштабною підтримкою, яку надають десятки інших благодійних і волонтерських фондів, вона має особливу цінність, бо від щирого серця.
Розумію, що автівку ми не купили, там щось Бог знає, що зробили, але не можу сказати, що сьогодні є важне на фронті. Бо тому що мені дзвонять деякі солдати, хлопці наші кажуть, вийшли там щось домашнього. Проста їда. Вже це підносить дух.
До доброї справи долучаються й місцеві освітні заклади, школа та дитячий садок.
Працюємо з отцем Любомиром з перших днів війни. Він у нас духовний наставник і активний волонтер. Ми дуже часто проводимо благодійні ярмарки. Дуже активно готуються і батьки, і діти. Ми просто захоплені. Ми такі гроші тут виторговуємо на цих ярмарках самі у себе, по суті, так? Ну, по 25 тисяч приблизно. Це при тому, що у нас невелика кількість дітей у школі. Це у нас системна робота, і діти дуже сумлінно до цього відносяться.
Усі звіти отець Ярослав завжди публікує на своїй сторінці в соцмережах. Священник сподівається, що цей приклад згуртованості надихне ще не одну громаду об'єднатися заради допомоги військовослужбовцям на передовій.